Залишатися чи йти? Відповідь шотландців на це запитання досить особлива. Почнемо нашу подорож із замку Гордон у північній Шотландії. Сьогодні незвичайний день. Люди із околиць збираються разом на природі, щоб взяти участь у традиційних популярних іграх Highland Games, які тут вважають подією року. Шотландці розважаються і змагаються у киданні молота, каменів та перетягуванні канату.
Die Briten streiten sich, die einen wollen in Europa bleiben.
Британці сперечаються. Половина з них прагнуть залишитись у Європі, інші хочуть вийти з ЄС. Результати протистояння передбачити важко.
Від 60 до 75% шотландців воліють залишатися у Євросоюзі. Таку ж думку мають і ці молоді люди, члени місцевого музичного гурту Footering Abbott.
Думаю, що Шотландія не хоче залишати ЄС.
Definitely do think that Scotland don't want to leave.
Більшість англійців голосують за консервативні партії, прагнуть вийти з ЄС.
The majority of English vote for Conservative Party and they of course want to leave.
Тож якщо Сполучене Королівство таки вийде зі складу Європейського Союзу, то виникне певна напруженість.
So if we do leave, like Louis said, then there'll just be a bit of tension and then we'll just want to kind of back off the rest of the UK as well.
І Шотландія змушена буде залишити Сполучене Королівство теж. Якщо ми вийдемо з ЄС, то підемо і від британців.
If we leave the EU, then we'll want to leave the UK as well.
Для Амбер та її друзів це визначний день. Сьогодні гурт презентує публіці свій перший диск. А тепер прямуємо до невеликого портового міста Макдаф. Більшість місцевих рибалок обурені на Європейський Союз. Їхня кількість постійно зменшується. Молодь масово залишає Макдаф у пошуках кращого життя. Але Рос Кассі звинувачує у занепаді уряд Великої Британії. Він каже, що Лондон забув про цей регіон, а ЄС надав чимало допомоги. Рос – член Шотландської національної партії. Ця політична сила лівого спрямування виступає за незалежність і подальше членство в ЄС.
Yeah, the local impact here within Macduff and the impact of the funding from the European Union is plain for all to see.
Вплив фінансування з боку ЄС в Макдафі очевидний. Платформа, яку ви бачите позаду мене, частково фінансована ЄС багато років тому. Якщо Велика Британія вирішила, що хоче вийти з Європейського Союзу, ці конкретні схеми фінансування більше не будуть доступними.
The slipway behind was years ago part EU funded. If the UK decided it wanted to pull out of the EU, those particular streams of funding will no longer be available, and towns like Macduff and other small communities across Scotland will continue to decline as opposed to flourish as they should do.
Подібні до Макдафа міста та невеликі населені пункти по всій Шотландії й надалі занепадатимуть, замість того, щоб розвиватися належним чином.
Жителі Макдафа мають плани на розширення порту. Це змогло б дати поштовх місцевій судноремонтній галузі, створити робочі місця і внести реальні зміни. Люди не вірять, що уряд Великої Британії надасть необхідні мільйони для структурних змін, а от Європа могла б.
I would say the people of Scotland will be quite rightly angered if they're dragged out of the EU against their will by the rest of the UK.
Я би сказав, що шотландці були б справедливо обурені, якщо інша частина Сполученого Королівства примусить їх проти волі вийти з Європейського Союзу. Очевидно, це призведе до подальших переговорів, які вже почалися зараз, про місце Шотландії у Сполученому Королівстві.
That will consequently lead, obviously, to further conversations being had within Scotland about our place within the United Kingdom.
Гайленд – саме серце Шотландії, де поміж старовинних замків примостилися численні гуральні. Історія родини Джона Гарві Макдонаха тісно пов'язана з виробництвом віскі від 1770-х років. Сам Джон вивчив усе про торгівлю віскі у Китаї, де жив 20 років. Кілька років тому він повернувся додому. Як і багато інших підприємців, він категорично проти виходу з ЄС.
Well, we have a huge business.
Ми маємо величезний бізнес.
We have maybe 80% of our business in Greater China.
Майже 80% нашої продукції йде до Китаю, а також Тайваню.
That's Taiwan and China. We have a growing market in Europe and in North America.
Наш ринок зростає в Європі і в Північній Америці, але нам ще треба завоювати величезний ринок, ринок всього світу.
So we have a huge market to go for, and our market is the world.
І Європейський Союз є дуже важливою складовою цього світу.
Is the world. Europe being a very important part of that.
Завдяки європейським угодам про вільну торгівлю, орієнтованим на експорт компаніям легше продавати свою продукцію. Вони мають певні пільги і створюють нові робочі місця. Це головний аргумент Девіда Фроста, колишнього британського дипломата і перемовника з торгівлі ЄС.
Well, 40% of what we export goes to Europe.
Близько 40% нашої продукції експортується до Євросоюзу.
If we leave the European Union, then we're going to see administrative barriers brought up.
Якщо ми вийдемо зі складу ЄС, перед нами постануть адміністративні бар'єри. Якщо Брекзит станеться, то ми втратимо доступ до угод ЄС про вільну торгівлю, це зрозуміло.
If there is a Brexit, then we will lose access to the EU free trade agreements, that's clear.
Якщо ж Великій Британії потім потрібно буде укладати свої власні угоди, на це знадобиться деякий час.
If the UK will then need to negotiate its own agreements, clearly that's going to take time.
У наших інтересах залишатися частиною найбільшого потенційного ринку з найменшою кількістю можливих бар'єрів.
Our interest is to be part of the biggest possible market with the fewest possible barriers.
І європейський єдиний ринок дає нам цю перевагу.
Single market gives us that, free trade agreements give us that.
Тож навіщо нам Брекзит?
Why would we want to depart from that?
Щури і насильство. Ще кілька років тому це було реальністю повсякдення у кварталі Глазго під назвою The Gorbals. Уже в кінці 19 століття цей густонаселений район став відомий як небезпечні нетрі. Проекти урбанізації 60-х та 70-х років не принесли жодних змін. Сьогодні хмарочоси зносять один за одним. Ця купа щебеню – усе, що залишилося від 24-поверхової будівлі під назвою Norfolk Court. Сьогоднішній підхід до побудови соціального житла зовсім інший. Високоякісні будівлі, гарненькі дворики, де достатньо місця, щоб грати в ігри та зустрічатися з сусідами. Кетрин і Майкл запросили нас до себе. Це родина з чотирма дітьми і скромними статками.
You can have 200 families in the one building.
Не можна, щоб в одній будівлі жили 200 сімей.
And like Michael said, you could be sitting next, if your children have grown up in a culture of people who are into drugs, alcohol, gang fights, it's too easy for them to become involved in that.
Коли діти ростуть у будівлі, де панує царство наркотиків і алкоголю, а дворові банди ведуть свої війни, дітям дуже легко втягнутися у все це.
It's far more beneficial. Well, I mean, that obviously, this place, European
Гроші Європейського Союзу пішли на добру справу. Вони перетворили цей район.
Union money, help fund this, the regeneration of this area.
Тож усе це дуже вигідно.
So I mean, that's only like a good thing.
Дід Кетрін – уродженець Бельгії. Один з її прадідів прибув із Франції, інший з Німеччини. А ще родина має ірландське коріння. Тож що ця жінка думає про Європу?
No, horsey. We don't just see ourselves as Scottish because we're born in Scotland.
Ми не вважаємо себе виключно шотландцями лише тому, що народилися в Шотландії. Ми європейці, я дуже пишаюся тим, що я європейка.
We are European. That makes me very proud to be European.
I just think it would be like rather like false, for the UK to exit from the European Union.
Я вважаю, що вихід Сполученого Королівства з ЄС – справжня дурниця.
Багато шотландців переконані, що Європа дбає про звичайних людей середнього класу, що Європа вміє ділитися, що у Європі існує солідарність. Європейський інвестиційний банк оголосив, що інвестує ще 1 мільярд фунтів у соціальне житло у Великій Британії. Це понад 1 мільярд і 300 мільйонів євро, яких вистачить на побудову 20 тисяч нових будинків.
A huge help has been the money that we got from the European Investment Bank, because it's stable finance at half the price.
Так, гроші від Європейського інвестиційного банку дуже допомогли, адже це стабільне фінансування лише за півціни вартості кредиту.
It saved us an awful lot of money. There's an express link between Europe's determination to support poorer communities and the work that we do and the money that we therefore get from institutions like the European Investment Bank.
Ми зекономили величезні суми. Існує явно виражений зв'язок між рішучістю ЄС підтримувати бідні громади і нашою справою. Адже ми отримуємо гроші від таких установ, як Європейський інвестиційний банк.
There's an absolutely clear link, and hopefully it's maintained, because without it, I don't know where we're going to get that kind of finance from in the future.
Сподіваємося, що цей зв'язок існуватиме і надалі. Інакше я не знаю, звідки ми могли б отримати таке фінансування у майбутньому.
Завершимо нашу подорож там, де ми її почали, на півночі Шотландії біля замку Гордон. Зараз тут змагаються у киданні стовбурів дерев. Можливо, майбутнє Європи тепер у руках шотландців, якщо їм вдасться похитнути рішучість британців щодо виходу з ЄС. До речі, сьогоднішній переможець Лукаш Вента виходець із Польщі, а тепер найсильніший чоловік Шотландії.